Мабуть, хто хоче собі знайти проблему на голову, то їх завжди знайде. Тим більше, якщо ти любиш дуже там без-, безкоштовний сир і халяву, і щось дешевеньке, от про це і ситуація. Перше, звертається до мене клієнт, підписав з особою похилого віку договір довічного утримання, але як підписав? Думав, куди би вкласти там десяточку зелених рублів, ну, цих доларів. Знайшов оголошення в O L X, десять тисяч доларів квартира. Дзвонить, а там йому пропонують, та от дідусь, будете йому по дві тисячі платити, нам зразу віддасте десять тисяч, а ви його будете утримувати. Ну, він туди дав десять тисяч доларів, навіть бумаги ніякої не підписав, хоча є посередницькі фірми, які пропонують все-таки такі послуги, офіційно принаймні. А тут взагалі ні договору, нічого, тільки так гроші передав. Але час пройшов, там особа похилого віку не хоче від нього допомогу приймати, справа в суді, як нам суд вирішить, це ж ніхто крім суду не знає, ще й суд сам не знає. Тут таке, якщо вам таке пропонують, то будьте дуже уважні, розумійте, що ніхто не може вам гарантувати, що договір буде вічний, буде виконаний тощо. І друге, теж вже так пораджу вам при укладенні договору довічного, з'ясуйте, чи є в людей родичі, навіть не полінуйтеся, підіть до них, скажіть, от пропонують мені тут укласти договір. Якщо вам особа похилого віку каже, та ті діти, вони мені взагалі нічого не допомагають. Будьте дуже уважні в цьому, тому що кров не вода, родичі повертаються, і далі знову проблеми, справи в судах по розірванню договору довічного утримання. Там як суд рішить, навіть якщо ви виграєте, це нерви, час, гроші, енергія тощо. Будьте уважні, адвокат Володимир Клим.